Нав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закриває, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарали. Що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за беззаконні. Кара, що нас спасає, була на ньому, і ми його ранами виявили. Tchau.